Самі росіяни скаржаться на, ну, скаржаться, вони ниють фактично, що над містами Новомосковськ і Узлова, Тульська область, пролунали вибухи. Попередньо ППО нібито спрацювала по невідомим дронам. Водночас повідомляється про запровадження плану «Килим» в аеропорту Калуги. Це одне повідомлення з цього регіону, і інше от сьогодні помітив, в пабліках пишуть про таке. Давайте live подивимось і повернемось до ефіру. А що тут, власне, повертатися? Будемо... Угу. Ось певні звуки. От іще один звук був. І ще один короткий відеофрагмент. Ну, тут радше, напевно... Угу. Це відео, які в соцмереж виконали самі жителі Брянської і Володимирської областей Російської Федерації. Роспабліки про це пишуть. Значить, добрі дрони проінспектували Брянську і Володимирську області. Відповідно, попередньо було атаковано Муромський приборобудівний завод у Володимирській області, де, значить, роблять засоби запалювання боєприпасів і комплектуючі для авіації і військово-морського флоту Російської Федерації, ВМФ написано, напевно, військово-морський флот. Вночі запроваджувались обмеження на польоти в багатьох аеропортах. Російська Мінклоунади заявляє про збиття нібито 99 дронів. Такою є, друзі, оперативна інформація. Спасибі усім, хто на заклики відреагував і дописав, звідки ви. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. 700 людей в онлайні за 8 хвилин. Гарний результат. Ми ж будемо звертатися до топ-тем, <clears throat> до суті фактично ефіру. І хотілося б почати.
Я єдине хотів зауважити, пане Юрію, я хотів зауважити, що, дивіться, черговий раз ми спостерігаємо, як в Росії запроваджений режим ковйор. Це не цивілізований килим, це їх російський ковйор. І цей ковйор допомагає нам дестабілізувати ситуацію в Росії. Поясню. Це значить, що не встигають вилітіти літаки, це значить, що зриваються рейси, це зривається логістика. Це люди, які повинні працювати в деяких місцях і вилітають для цього, не можуть це здійснити. Окрема історія, що не можуть прийняти міжнародні делегації, не можуть прийняти закордонні рейси. Все це створює величезний дискомфорт для росіян, а також унеможливо використовується системно аеропорти. Так от, для того, щоб створити постійний перманентний ковйор, треба, ну, скажімо так, декілька хвиль, і це невеликі гроші, Колись ми рахували це, і засоби, які є у України. Так от, я вважаю, що ковйор дуже був би непоганий для додаткової мотивації росіян про закінчення війни, тому що спостерігають майже всі під час того, коли Україна робить ковйор, скульож в Росії про те, що і скиглення справді, що да ну нафіга нам це потрібно, бачите, що робиться, зростає помітно, дуже помітно. Тому що, ще раз, люди літають не стільки навіть відпочивати по роботі. І знищення авіасполучення через запровадження ковйор допомагає Україні мотивувати росіян не підтримувати війну. От в цьому напрямку треба працювати більше і більше. Ну і окрема ситуація – це те, що росіяни навіть не розуміють, що відбувається, тому що величезна кількість дописів про те, що дивіться, українці нам закрили аеропорти, давайте ми їм теж закриємо. Ну, дебіли, що взяти, дебіли, навіть не розуміють, що відбувається.
Да, поділяю кожне слово, підписуюсь під кожним словом, пане Бориславе, і пропоную рухатись далі до інших тем. Мова піде про реакцію Дональда Трампа на ось ці обстріли, які до речі, це також буде запитання, які 3 доби були. Київ страждав, інші мирні міста, Житомирщина в особливості, тому що там і діти загинули, і Харківщина, і Одещина, і Миколаївщина, і багато міст, взагалі 13 фактично районів, які були страждали, які під атакою російських окупантів 3 доби фактично. І от Дональд Трамп спочатку там постить світлину з гольфу і каже, який гольф взагалі небезпечний, яка у нас небезпечна гра, тому що лебідь може там за одне причинне місце тебе вкусити чи на тебе атакувати. Ну а потім журналісти його зустрічають там десь біля гелікоптера і запитують, ну як там справи у тебе взагалі, прокоментуєш? І от він коментує, а потім ще й дописує в Truth Social, пише про те, що там збожеволів Путін, вбиває мирне населення. А сьогодні вранці, вночі навіть так скажемо, Wall Street Journal пише, що Трамп над санкціями розмірковує, над запровадженням санкцій щодо Росії на цьому тижні. Давайте поєднаємо ці дві теми. Ну, це одна фактично тема, да? От реакція Трампа щодо Путіна. Чи як от ви б її оцінили? Чому вона запізніла, на ваш погляд? І санкції, пане Бориславе. І то обмежені мають бути санкції. Не такі, як хотілося б нам, а обмежені. Чому такі напівзаходи? Полуміри, як то кажуть.
Чекайте, там в тій же статті є ще одна фраза про те, що Трамп може відмовитись від цієї ідеї і не підтримати її.
Да.
Знаєте, ще раз кажу, коли ми говоримо про Трампа, то вирогідність накладання чи не накладання санкцій або будь-яких дій 50 на 50. І залежить це не від реальних обставин, а від того, з яким настроєм він прокинеться, хто з ним поговорить, які думки в той момент спадуть йому, тому що про далекоглядні якісь там перспективи навіть не можна говорити. А про те, що це стратегія, так само. Він скоріш дуже часто емоційно реагує, імпульсно, скажімо, реактивно, ніж проактивно і системно. Тому давайте по черзі. Він зробив заяву, сказав, що Путін божеволіє, але додав також і про Зеленського, не забув його. До речі, тут я вимушений сказати, ну це треба казати про це, тому що це маячня про це не говорити. Трампу не сподобалась заява Зеленського про те, що мовчання Америки дозволяє, розв'язує руки Росії і також весь світ мовчить. Ну так це ж правда. А що? І більше того, я підписуюсь під цими словами, і треба сказати, що Трамп вимушений був реагувати саме на ці слова. На ці слова і на реакцію в соціальних мережах, де спостерігається масова підтримка України від виборців республіканців. Зараз республіканські виборці не можуть зрозуміти, в чому ж тут велич Америки, де Make America Great Again по відношенню до війни Росії проти України, де потужність і незламність американської політичної сили, яка може принести мир. Більше того, мир обіцяний за 24 години, мир обіцяний за 100 днів, і от зараз всі бачать, що щось і не дуже активно тиснуть. Це не тому, що Трамп так сильно полюбив Україну, він реагує. Він реагує по двох причинах. Перше, незадоволеність його електорату. Друге, незабаром розпочнуться вибори, довибори і перевибори в Конгрес. І він, розуміючи це, також тримає в голові одну історію. Сьогодні більшість у республіканців, як в Конгресі, так і в Сенаті. А от це може змінитися. І незадоволені виборці не підтримують своїх кандидатів, а підтримують тих, наприклад, демократів, або не підтримують взагалі нікого. І тоді демократи отримують знову більшість. Більшість в парламенті – це перший крок до імпічменту. А от з цим страхом Трамп живе ще з першого імпічменту, який, до речі, йому організував Зеленський. І це теж треба не забувати. Саме тому і таке ставлення до Зеленського, саме тому він його так не любить, хейтить і кожен раз там штрикає в нього якимось там гучними заявами. Але повертаючись до ситуації, він заявив про це, і коли він сказав, що Путін збожеволів, ми побачили реакцію Піскова. Вірніше, Кремля, яку озвучив Пісков. А там фактично просто глузують з Трампа. Вони сказали, що це емоційне перевантаження.
Знущання. Да.
Тобто він трохи втомився і все інше. Вони почали жартувати. Від того, що Трамп наш і Америка конструктивно працює, до емоційного перевантаження, і це Трамп нагадив у всіх під'їздах Росії, залишився один крок.
Тому я спокійно за всім цим спостерігаю. Чи будуть от зараз негайно санкції? Ні, не будуть. Більше того, Трамп буде відтягувати санкції якомога довше, тому що санкції відштовхнуть Росію від спільних проєктів, на які зараз ставить Трамп. Трамп змінює взагалі американську дипломатію. Він розглядає не як раніше безпекові альянси, союзу навколо цінності і демократії, а захист спільних демократичних інтересів – ні. Він просуває зараз стандартну стратегію негоціанства. Це торгівельна стратегія, це коли те, що ти отримуєш прибуток, і навіть твій опонент від співпраці один з одним, повинно мотивувати вас не ворогувати один з одним. І це його справжня стратегія. Він пропонує зараз партнерства і бізнес-угоди всім. Дивіться, Сирія, з неї зняти санкції без будь-яких умов, які ще з 2000, якщо не помиляюсь, 4 або 5 року накладені. І навіть ніхто не обговорював умови для Ізраїлю, який є стратегічним партнером США поза НАТО, а в цьому регіоні є базовим партнером. Але взагалі ніхто, просто домовились в обмін на що? Видобуток газу, нафти, корисні копалини. Знову та ж сама історія негоціанства. Коли ви маєте можливість отримати прибуток і даєте, наприклад, зняття санкцій вашому партнеру. Це бізнес-стратегія, але в політиці так не працює. І те, що ми бачимо зараз, Трамп хоче, щоб Путін погодився на спільний бізнес. Але для Путіна бізнес вже на другому плані. Він хоче бути імператором. Він хоче величі. Під час ковіду Путін сидів в себе в своїй дачі, не в бункері, а саме на дачі своїй, і дивився на ті статуї, які там є. Він приїжджав до себе в домівку, а там в нього стоять статуї Петра І, там Миколи II, і когось. І всі вони історичні постаті. А він хто? А хто він такий? ФСБшник з позивний Моль. І от він хоче місце в історії, він хоче Україну, він хоче захопити Білорусь, він хоче Естонію, Литву і Латвію, він хоче СРСР 2.0. І тут навіть бізнес з Доні відходить на другий план. Тому треба розуміти, Путіна цим не переконати. Путіна можна переконати якраз, якщо в нього не буде взагалі грошей на ведення війни. А для цього треба справді запроваджувати санкції. І не лише в банківському секторі, про що пише видання і говорять експерти, а й справді реалізувати ту погрозу, яка виглядає як законопроект від Ліндсі Грема, партнера, товариша і колеги по гольфу Дональда Трампа. Так, вони дуже близькі. І коли ми бачимо, що Ліндсі Грем гучно заявляє, ми хочемо накладати, а Трамп каже, я поки що не бачу, то це класична гра хороший коп, поганий коп. І ми її бачимо. Так, це гра, яку нам демонструють. І під цей час по Україні прилітають ракети. До речі, можу сказати, що цими прильотами Путін доволі добре підгадив Трампу. Бо це зараз розкачують не лише демократичні ЗМІ, а й взагалі соціальні медіа в США. І це дуже цікаво. Я маю на увазі ці ЗМІ, які прихильні до демократичної партії. І навіть республіканські ЗМІ почали про це казати. Трамп отримує репутаційні втрати, іміджеві втрати. Разом з ним отримує втрати і республіканська партія. І тут навіть МАГА, яка, ну, це частина тих трампістів, які сидять в республіканській партії, розуміють, що, ну, є велике питання, питання до переобрання. І вони якраз починають йому казати, і серед них Ліндсі Грем, що давай накладемо ці санкції, давай вже якось їх підштовхувати. А Трамп їм відповідає, ну це так, ми уявно думаємо, а Трамп їм відповідає, що ще один крок, от ще один день, от ще одну нічку. До речі, це мені когось нагадує. А, до речі, у нас же так офіс президента працює, нам би день простояти і нічку протриматися. У нас точно так же, тому не треба дивуватися. І саме тому санкції миттєвими не будуть, але Путін робить все можливе і неможливе для того, щоб Трамп був вимушений накласти ці санкції. Тому чекаємо і спостерігаємо. До речі, коли Трамп постійно заявляє про те, що він хоче вийти з перемовин, і якщо щось, то він вийде, це він правду каже, він хоче, але не може. Тому що для нього це буде навіть гірше, ніж Афганістан для Байдена. І це буде не репутаційна втрата вже Трампа і республіканської партії, хоча й по них вб'є. Це буде бити по самій Америці. Америка, яка не спроможна стати партнером, і Америка, яка фактично буде непривабливою для майбутніх союзів. Тут буду дивитися і казати, та нафіга нам Америка? Краще з Китаєм, або з Росією, ну, або з Іраном. Але з Китаєм буду вважати краще, бо Китай не зраджує своїх партнерів. І про це теж сьогодні в Вашингтоні багато хто говорить. Репутація Сполучених Штатів отримала нищівних ударів від всієї цієї бездіяльності. Що буде далі, ми побачимо. Але те, що санкції в короткостроковій перспективі не будуть накладені, ми розуміємо. Хоча може бути все, що завгодно. Наприклад, Путін знову нанесе якийсь удар, на який Трамп не зможе не відреагувати. Але от тих, хто законопроект про 500%, Дивіться, я думаю, що він буде скоріш ближче до виборів в Сполучених Штатах, тобто восени його можуть накласти, ну, можуть і раніше, ще раз кажу, може все що бути, але його будуть використовувати як інструмент по тому, щоб довести своєму виборцю, що Трамп не байдужий до України, що от він грозно, потужно і незламно б'є по Росії, і це повинно мотивувати американського республіканського виборця знову проголосувати за таку ефективну, але таку дивну стратегію і республіканську партію.
Пане Бориславе, хочеться ще і звернути увагу на обстріли, так, які тривали от 3 дні, як росіяни нищили фактично українські міста, вбивали українців. І от ми з чого почали? Ми почали з реакції Трампа і там з подальших потенційних його дій, коли там говоримо про санкції серед іншого. Якщо там повертатися до тих самих обстрілів, напевно, дурно було б запитувати, з чим це пов'язано. Зрозуміло, що війна і так далі, але от сама фаза, да, і інтенсифікація, вона з чим пов'язана? Тому що 3 доби поспіль б'ють, б'ють, б'ють. Сьогодні певне затища, ну от минувша ніч, певне затища. Це спрацювали слова Трампа на Путіна, так? Саме тому він, ну, не знаю, не в такій кількості їх запускав, да? І от те, що стосується їхнього потенціалу, Економіст пише про величезну кількість балістичних ракет. Пишуть, що наші інженери знайшли в шахеді там записку. Якась фантастика починається, що через телеграм-канали керуються ці шахеди, хтось спростовує. Просто відбувається те, що потребує точно пояснення і вашої експертизи. Можете, будь ласка, сказати, що відбувається взагалі?
Давайте по черзі, але почнемо ми з того, що я все ж таки хочу звернутися до наших глядачів. Я подивився, скільки зараз дивиться, лайки поставило 25%. Я розумію, інші, мабуть, останній лайк притримали для себе, але уважно слідкують і дивляться. Не забувайте ставити лайки. Ставте. Це ваша підтримка каналу, це допомога каналам, це ефір на двох каналах одночасно, тому не забувайте ставити лайки і допомагати каналам просувати інформацію. Цінуйте свободу слова і цінуйте можливість отримати інформацію. Ваша байдужість в цьому випадку може допомогти тільки тим, хто хоче, щоб інформація залишилася маловідомою. Це перше. Друге. Напишіть в коментарях все ж таки, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Пишіть про те, звідки ви не просто спостерігаєте, а, наприклад, де ви залишаєтесь зараз. І напишіть, що ви думаєте з приводу того, що дійсно накладуть санкції чи не накладуть. Ваша думка. Дякую, що небайдужі, активні, дякую, що пишете. Ну і, до речі, не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати інших. Тепер про обстріли. Росіяни обстрілюють не тому, що їм потрібно зараз щось там довести чи ще щось. Це стратегія. Це системна стратегія і системний підхід. Вони обстрілюють, тому що можуть. Якщо десь рік тому росіяни виробляли приблизно 50 шахедів на добу, то сьогодні вони виробляють трохи більше 200 шахедів. До кінця року вони будуть виробляти за добу 500-550 шахедів. Одночасно зараз вони можуть тримати десь 250, приблизно, там 250 шахедів в повітрі. А до кінця року така кількість буде рівнятися 500-550. Це для розуміння про наші перспективи і що буде. Якщо ми хочемо протидіяти шахедам, нам потрібна система протишахедної оборони. Зразки, до речі, коли хтось так каже, та нічого не існує в світі, існує. Наприклад, Естонія нещодавно презентувала такий комплекс, і, до речі, там дуже дешеві ракети, які використовуються на висоті до 2 кілометрів, які збиваються шахеди, майже 100% знищення, і це доволі добре. Коштує одна така ракета приблизно від 2 до 3 тисяч євро. Якщо врахувати, що шахед коштує 50 тисяч доларів, а ракета коштує 2 тисячі, ну 3 навіть, то економічний ефект на боці України. А коли шахед кудись влучає, то це завжди мільйони, які треба витрачати на ремонт, відновлення, а інколи це взагалі гинуть люди. Тому такі комплекси є. І мене дивує, що естонці, які подивилися на Україну і загрозу від шахедів, за невеликий час створили такий комплекс. А вже в кінці листопада він був презентований, і естонці сказали, що можуть виробляти приблизно там декілька десятків на тиждень таких ракет, але в них невеликі потужності, обмаль грошей і все інше. І все ж вони кажуть, що до кінця 2025 року, в третьому кварталі, вже вони будуть виробляти сотні таких ракет на тиждень. В мене запитання, якщо в них не вистачає грошей і потужності, то не краще купити в них ліцензію і самим виробляти ці ракети в Україні, виробляючи сотні таких ракет на добу. Це дозволить просто унеможливити атаки шахедами економічно. Ну, тому що війна – це економіка, це завжди економіка. Ворог рахує, ну, наприклад, один шахед по Україні, мінус якийсь Петріот або Скамп, ракета і все інше, і Україна витрачає сотні тисяч, то й мільйони доларів на те, щоб це збити. Або ще щось. А тут задешево знищується. І це хороша ідея. До речі, є не тільки естонський варіант.
Є ще й в Європі такі ж варіанти. Так, воно трохи дорожче, але є. Але все ж таки я б волів би до того, щоб Україна створила свій протишахедний комплекс. Але щось за 3 роки повномасштабки ніхто цим не опіклувався. І мене дивує така байдужість. Ну, може, тому що по Банковій нічого не прилітає, може, тому не чіпляє, може, ще по якихось причинах. Але шахеди – це справжня проблема для України. І вона не вирішується сьогодні, тому що, я не знаю, до речі, в мене немає відповіді. Або не хочуть, або не можуть, або не спроможні. Якщо некомпетентні люди, які поставив Зеленський з Єрмаком керувати Укроборонпромом, не можуть створити подібне, то це говорить тільки про одне, що кадрова криза вже зачепила навіть такий комплекс, як питання обороноздатності України. І тут питання до нашої влади. Повертаємось далі. Росіяни можуть і б'ють по нас. Росіяни, на жаль, взагалі без якої моралі, совісті і етики, тому чекати, що вони зупиняться, не варто. Вони використовують ту ж саму тактику, яку використовували в Чечні, коли знищували міста вщент і разом з людьми, і їм нічого не заважало. А потім вони сподіваються, що коли їм вдасться добити Україну, вони когось куплять. Як купили Кадирова в Чечні, якийсь клан в Україні, який підтримає їх. До речі, у нас же є клани, всі про це знають. Дніпровський клан, Одеський клан, Криворожський клан, Донецький. Всі клани, всі ми знаємо. Так от вони хочуть купити якийсь клан і як Кадирова зробити з них манкуртів, які будуть працювати в інтересах Кремля, не України.